Підписники, нові глядачі, всім доброго дня. Новий день, нова робота. Зробили в минулому відео ми е, два техогляди на цих дві сцепочки та страхівки поробили. Е, на цей прицеп і жовту Вольво є вже страхівочки, одна ще ця без страхівки, без техогляда. От. Е, почали ми, довго думали, що будемо сьогодні робити, бо мама поїхала в МРЕО, так як я в минулому відео казав. І поки ми її чекаємо, то думаємо, займемося ми, е, потасуємо трошки запаски, куди яке. І так як я казав, що маємо замінити деякі там коліщата от на Юриній, бо підуставша там резина. Е, кажу до батька, йдемо насамперед зробимо, щоб не був так як ось ця машина чи ця головастіка, в них тут нема ніяких наклейок, нічого. От, хочемо таку саму наклеїти, як в мене на жовтій. У нас була ще одна наклейка, Валентин, я за тебе пам'ятаю, бо маю ще на цю машину заказати наклейку, то ще маю заказати колегові. От, колегові, другові. Маємо ось таку наклейку, вже її взяли з дому, хай прогрівається з моїм YouTube каналом. От така F H X ODI Mehanik. Зараз покажу роботу, як ми її будемо клеїти. Підготували, обезжиримо, зараз все повитираємо гарненько. От. Другого не було розчинника, то будемо е, цим акриловим. Зробили ми мильний розчин, взяли гали, влили і води. Зараз будемо наносити, ну, пшикати і здираємо наклейку, пшикаємо на наклейку і наносимо. Шпательком таким пластмасовим гарно треба розрівняти. Кабіну закидаємо повністю сюди, дивимося, щоб всередині нічого не було, щоб не впало на лобове. І страхуємо е, ще таким е, тросом. От ззаді прив'язуємо, щоб воно закинулося і притримало її. Так що починаємо роботу.
Наклейка вчеплена. От тільки відблискує. Зараз хай сонце підсушить її, бо всередині вода, що міг я повитягував. І мені кажеться, воно його розтягне і що там треба, то позаклеює. Вже сонце зробить за нас таку роботу. От вже у нас з наклейками таких дві машинки. Подивимося, як вони будуть ходити, та й може з часом закажемо ще на от четверту, бо цей Глобертротер оригінальний хай буде. Як то странник перекладається, да? О, а в батька тут. А я собі надумав такі о поставити наклеючки. От Red Bull і Lego. Вже ще трошки, та й будемо їхати на техогляд. Цих дві машинки, одна та друга. Є відео, як ми проходили на цих дві двох сцепках. Переходьте, вже відео вийшло. Дивіться, лайкайте, коментуйте, а ми продовжуємо роботу. Був я в магазині, купив пломбіровочного троса. А батько тим часом поставив такі отражателі, відблискувачі. От, взяли їх на силікон, бо хотіли перше на закльопки, а я кажу, давай на силікон, на герметик візьмемо, бо шкода свірлити. Одне, що зараз будемо робити, зараз полуавтоматом гаєчку прикапаємо, що краску змарнимо, аби пломба чіплялася, бо охрана так каже, що має чіплятися. От. Ця вже процедура в мене була на прицепові синьому, а тепер на цьому алюмінієвому. Хоч і є в нас тут трос пломбіровочний, але він тільки ось тут. Туди його далі не вистачає, так як е, з нас вимагають. То ми цього лишаємо, аби він брезента тримав, а того троса поверх кинемо, е, буде він так пломбірувати по кругу. Покажу вам цей процес.
Так, просунули ми вже тросика. Батько зараз цю сторону от вже врізав, зараз заклепає. Та й буде готово. І так само і спереду. А я тим часом зробив, от, переварив, вже не хотів так варити, але зачистив, приварив і легенько красочкою закрив. Буде пломбіровочний, так як я вам пояснював. Зараз піднімаємо палетника, карпалетника цього отбойника і будемо знімати запасочки. Бо рішили, що в батька тут вісімдесята і бомби, то будемо їх вдома тримати. Хай мама буде у нас на подхваті, а ми будемо без запасок їхати, бо тут мішки, т-т-т, хай вони ходять. Тут вісімдесята теж хороша, якщо то, то я буду собі теж вісімдесяту возити. Одним словом, за це все подумаємо. Так що стаємо і знімаємо запаски. Колеса ми поскидали, батько буде їздити без запасок, бо в мене є і в Юри. Коротше, запасок хватає. Будемо там возити вже по, порозподіляли, де, де яке має бути. По машинці, по, верніш по прицепу ще зробили. Воздух у нас на крані пускав, замінили штуцерка, вже не пускає, бо цей кран відповідає за відкриття клапана заднього. Він автоматично відкривається, коли підноситься кузов, а може вручну от тим краном. А я займався, зробив, зараз покажу.
Е, Зробив, тут опускав воздух. Я вам в якомусь то відео показував. Зробив тако трошки по дідовському, бо не було переходів, а штуцера вже не хотіли їздити куплятися. Воно крутиться собі, ну, буде так. От від, відео є на моєму каналі, як робили раму, як поновлювали, як чистили. Переходьте, прикріплю ось тут. Башмачка забрали звідси, бо він трасся і трошки він біди робив тому алюмінію, то скинули. Буде тільки ящик. Чекаємо, зараз мама вже вертається. В МРЕО зробила документи. Під вечір вчепимо ще номера. Та й буде на сьогодні все.